Маріє Неустанної Помочі, сьогодні я не прошу, а дякую. Дякую за кожну мить мого життя, у якій ти була поруч, навіть коли я тебе не кликала. Дякую за хвилини тиші, коли твоя присутність обіймала моє серце, за ранок, що починався з твого імені, і вечір, в якому була твоя тиха молитва наді мною. Дякую за дні, коли все складалося добре, і я знала, що це ти. А ще більше дякую за дні важкі, за ті, де було темно, але ти світила, за сльози, в яких я навчилася довіряти, і за тишу, в якій нарешті чула Бога. Маріє, дякую за твою витривалість у моїй слабкості, за твоє терпіння, коли я вперто йшла своїм шляхом, за те, що ти не покинула мене в гріху, а ніжно повертала до світла. Дякую, що завжди говорила до мого серця тихо, а саме тоді, коли мені найбільше було потрібно. Я визнаю, що не завжди була вдячною, що часто дякувала лише тоді, коли отримувала бажане. Прости мені. Сьогодні я щиро схиляю голову і прошу, прийми мою подяку. Дякую, Маріє, за мою родину, за друзів, за дар віри і за сльози, які очистили мене глибше, ніж слова. Дякую за щоденний хліб і за мир у серці, за твою присутність у моїй оселі. Я щаслива, що можу сказати тобі, Маріє, Неустанної Помочі, дякую за все. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя любляча і ніжна небесна Мати, приходжу до Тебе з глибокою вдячністю за всі ласки та благословення, які отримала від Тебе. О, пречиста Діво Маріє, дякую Тобі за Твоє милосердя. Ти чула мої молитви, бачила мої потреби і завжди приходила на допомогу, коли я найбільше цього потребувала. Мати Божа, я дякую Тобі за мир у моєму серці, який Ти даруєш мені у складні хвилини життя. Дякую за те, що Твій покров завжди огортає мене і моїх близьких, захищаючи від небезпек і негараздів.
Пречиста Богородице, щиро дякую за здоров'я, силу та терпіння. Ти – джерело моєї духовної втіхи і підтримки. Маріє, дякую тобі за те, що ти мене ведеш дорогою віри. О, Пресвята Богородице, дякую за всі благодаті, які ти випросила у свого Сина, Господа Ісуса Христа, для мене і моєї сім'ї. Завдяки Твоєму заступництву я відчуваю Божу любов і підтримку у кожному дні. Мати милосердя, дякую Тобі за радість, яка наповнює моє серце, коли я звертаюся до Тебе в молитві. Твоє материнське серце завжди відкрите для мене і ніколи не залишає мене на самоті. Маріє, дякую Тобі за Твою постійну присутність у моєму житті, за те, що Ти завжди підтримуєш і підбадьорюєш мене в часі сумнівів і випробувань. О, Пречиста Богородице, я дякую за те, що Ти завжди чуєш мене, допомагаєш і підтримуєш. Благослови моє життя і надалі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя душа втомлена тривогами і неспокоєм. Я так прагну тиші всередині, я так потребую миру. Маріє, прошу, схилися наді мною, торкнися мого серця своєю ніжністю, навчи мене дихати спокоєм, ходити в Божій тиші, жити в довірі. Мене розривають турботи, страхи, думки. Я втрачаю здатність слухати Бога в серці. Я забуваю, що справжній мир приходить згори. Благаю тебе, захисти мене від усього, що краде мій спокій, очисти мою душу від метушні, виведи мене з тривоги, як твій син виводив з бурі, випроси мені у Бога дар внутрішнього миру, даруй мені мудрість не турбуватися про те, що я не можу змінити. Дай мені довіру у хвилину сумніву Я визнаю, що часто сама ставала джерелом свого неспокою. Я дозволяла емоціям керувати мною. Я занадто переймалася думками людей і забувала, що цінною є в очах Бога. Та сьогодні я прагну змінитися. Я хочу миру, який не залежить від обставин. Я прагну спокою, який не ламається під тиском. Я прошу, наповни мене Божим світлом і рівновагою. Дякую тобі, Маріє, що ти завжди чуєш. Дякую, що твоя присутність як легкий подих миру. Дякую, що ведеш мене до джерела тиші, до серця Твого Сина. З тобою я вірю, що навіть у тривозі можна мати мир. Благослови цей день, Маріє, і кожну мить допоможи мені нести спокій іншим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, у мені тривога, що не дає дихати, і неспокій, що затьмарює світло віри. Моя душа боїться майбутнього, боїться втрат, рішень, змін. Я прошу тебе, пригорни мене до свого непорочного серця і захисти від страху, що паралізує серце і розум. Навчи мене довіряти Богові, навчи, коли не знаю, що чекає попереду, навчи мене бачити світло, навіть коли навколо темрява, навчи мене вірити, коли тону у сумнівах. Благаю, Маріє, заступись за мене перед Твоїм Сином, промов за мене, коли мені бракує слів, випроси мені мир, який вищий за людське розуміння, даруй мені силу бачити Божу руку у всьому, що приходить. Я знаю, що дозволяю страху керувати моїм життям. Я часто більше довіряла негативним думкам, ніж Божому Слові. Я дозволяла тривозі зростати у мені день за днем. Я приймала страх як норму, а не як ворога душі. Прости мене, пречиста, за те, що не шукала миру в молитві, що не довіряла Богові, коли все виходило з-під контролю, і жила з тривогою, яка виснажує серце. Я прошу тебе, навчи мене миру. Я прошу допомогти мені щодня сказати: нехай буде твоя воля. Дякую тобі, що ти завжди поруч. Дякую, що ти розумієш мене. Дякую, що ти не осуджуєш мої слабкості, а лагідно ведеш мене до миру. Ти мати спокою, ти світло уночі моїх сумнівів, ти тиха підтримка, коли все здається нестабільним.
І я вірю, з тобою я зможу подолати свій страх, з тобою я зможу довіряти, з тобою не боятись майбутнього, з тобою приймати кожен день як дар, з тобою йти спокійно навіть у невідоме. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця, благослови мої думки, щоб вони були чистими, благослови мої слова, щоб несли мир, благослови мої вчинки, щоб вони були добрими, благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня. Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви. Часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок, як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Маріє, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, я приходжу до Тебе, моє серце стомлене, моя душа спрагла, прошу Тебе, випроси мені ласку духовного оновлення, покрий мене своїм покровом і приведи до Твого Сина, допоможи мені повернутися до джерела життя. Я прагну почати все наново з Тобою і з Богом. Навчи мене знову палко молитися, чути голос Духа Святого в тиші і жити з довірою, а не з тривогою. Прости мені, що віддалялася від Божої любові, що дозволила байдужості охопити моє серце, що мовчала, коли мала славити Господа. Я дозволила гріхам накопичитись, і мої добрі наміри перетворилися на тінь. Я не пильнувала свою душу і втратила глибину стосунків з Небесним Отцем. Прости, що була холодною в літургії, що приймала святі тайни без трепету, що відкладала сповідь і шукала духовну підтримку у земному. Пресвята Богородице, прошу Тебе, доторкнись до мого серця і розбуди його, випроси для мене оновлення у Святому Дусі. Хай Він очистить, наповнить, підніме і скерує мене. Я прагну жити по-новому, з вірою, надією і любов'ю. Я хочу бути світлом у світі, а не відлунням темряви. Я хочу, щоб серце моє знову стало живим храмом. Я прагну дихати Божою присутністю щодня. Дякую тобі, Маріє, що не забуваєш про мене, що в твоєму серці завжди є місце для моїх прохань. Дякую, що не засуджуєш мої падіння, а допомагаєш мені піднятися із гідністю. Ти світанок духовного пробудження, ти ранкова роса для висохлої душі, ти тиха радість оновленого серця, і я вірю, з тобою моє життя починається знову. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, приходжу до Тебе з відкритим серцем і щирим болем. Світ спокушає мене кожного дня, а моя душа не завжди має силу сказати «ні». Молю Тебе, Маріє, заступись за мене перед Сином Твоїм. Даруй мені силу відрізнити добро від зла, впевненість стояти в правді і мужність відмовлятися від того, що веде мене до гріха. Навчи мене бути пильною, коли спокуса приходить у вигляді солодких слів. Навчи мене мовчати, коли слово може зранити. Навчи відвертатися від того, що шкодить душі моїй. Прости мені, що я часто обирала легкий шлях, що дозволяла гріхам осідати в моєму серці, що вдавала, ніби не бачу небезпеки, і свідомо входила в те, що шкодить моїй душі. Я тішила себе виправданнями, відкладала сповідь і мовчала про гріх. Я дозволяла словам обману звучати в моїх устах і не відразу зупиняла зло, що народжувалося в серці. Прости, що я так легко відходила від світла, що обирала хвилинну насолоду замість Божої волі, що більше слухала голос світу, ніж голос совісті. Я не раз занедбувала душу. Але сьогодні я приходжу, визнаю свою слабкість і прошу допомоги. Молю Тебе, Маріє, прикрий мене своїм покровом. Коли приходить спокуса, будь моїм щитом. Даруй мені благодать розпізнання, даруй мені відвагу бути вірною Богу до кінця. Даруй мені чистоту серця, яке тягнеться до правди, і дай мені любов, яка сильніша за будь-яке зло. Дякую Тобі, Пресвята Діво, що навіть у падінні я можу звернутися до Тебе. Дякую, що не відвертаєшся від мене, коли я падаю. Дякую, що вчиш мене підніматися з довірою і миром. Ти моя дорога до чистоти, Ти моя тиха порада у хвилину сумніву. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, сьогодні я приходжу до Тебе з проханням, яке йде з глибини серця. Прошу Тебе, випроси мені у свого Сина дар любові до ближнього. Я не завжди була чесною у намірах, не завжди бажала добра тим, хто мене образив. Я тримала образи, хоч устами говорила про прощення. Я часто закривалася у власному болі і не чула болю інших. Та сьогодні я прагну переміни. Я прошу, очисти мої наміри, пом'якши моє серце, зроби його глибшим, щирішим і щедрішим. Світ навчив мене захищатися, але не навчив любити щиро. Я часто боюся відкрити серце, бо за кожною довірою стоїть можливість бути зраненою. Навчи мене любити навіть тоді, коли не отримую нічого у відповідь. Я хочу вчитися у тебе, ти не ставила умов, ти не питала, чи хтось гідний любові, ти просто любила. Ти прийняла кожного, хто приходив до твого сина. Навчи мене бути лагідною. Я часто не маю сили любити, і серце моє закривається, коли мене не чують. Тому прошу тебе, розширь моє серце, щоб я не боялася любові. Прости мені, Маріє, що так часто ставила себе вище за інших, що судила замість розуміти, відштовхувала замість прийняти, мовчала тоді, коли мала підбадьорити. Дякую тобі, Пресвята Богородице, що твоя любов завжди відкрита і тиха. Дякую, що ти любиш мене навіть коли я не вмію любити інших. Дякую, що ти терпляче ведеш мене дорогою милосердя. Ти – джерело ніжності, ти приклад мовчазної доброти, ти мати, у якій немає осуду. З тобою, я вірю, моє серце стане здатним до правдивої любові. Допоможи мені бути світлом у житті ближніх, допоможи нести любов там, де її бракує, допоможи бути терпеливою і доброзичливою. І хай любов мого серця стане відлунням Божої любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.